Привіт, друзі! Доброго раночку! Розпочинаємо нове відео. А сьогодні в нас буде цікава поїздка. Ми їдемо на один із в'єтнамських базарів, де продають фрукти і овочі. На цей базар ми раніше частенько їздили, мабуть, перші півроку, як тільки ми жили у В'єтнамі, там овочі та фрукти трішки дешевше вартують, ніж цей базар, на який ми частенько ходимо, який в нас в пішій доступності. На цей же базар, що ми їдемо зараз, потрібно добиратися, їхати громадським транспортом, автобусом, такою невеличкою маршруточкою. Тож одним видом транспорту ми їдемо. До автобуса потрібно дійти на зупинку. Там ми зустрінемося з нашими друзями, тому що вони також виявили бажання туди з'їздити. Навіть я про це думала, щоб туди якось поїхати. Вони запропонували, і ми погодилися, тому що в мене таке в планах вже було. Тож сьогодні їдемо. Перші півроку, що ми жили у В'єтнамі, ми туди їздили частенько. Знову ж таки, наші друзі нам його показали, і ми так порівнювали ціни, що десь на багато чого навіть в 2 рази нижча ціна була. Я пам'ятаю, ми тоді по манго їздили туди, там взагалі щось по 10 тисяч донг, по півдолара ми купували. Зараз на нашому базарі 25 тисяч донг. Хто дивився ще там 6-7 місячної давнини мої влоги, то можуть пам'ятати, ми туди їздили, ще коли на іншій квартирі, на старій квартирі жили, то ми щотижня туди їздили. Мені було так зручно закупитись овочами, фруктами, навіть, може, і рідше, десь раз в півтора тижня ми туди їздили. Один раз з'їздити на базар, витратити півдня часу, закупитися, привезти це все. І вже знати, що у мене є ось такий набір продуктів вдома. Бо це, що ми ходимо зараз кожен день, через день, ну, воно трішки виснажує. І Скажімо так, якщо ми там раз в півтора тижні закуплялися продуктами десь на вартість 300-350 тисяч дон, то тут ми через день витрачаємо 200, 150, 250 тисяч дон. От, там значно дешевше, але потрібно для себе підбирати час, коли це зручно зробити, поїхати. От зараз поїдемо, там давно вже там не було, зараз поїдемо, знову ж таки порівняємо, звіримо ціни. Можливо, що і змінилося, бо ми там вже давненько не були. То почалася дуже сильна спека, і такою спекою просто було не сила їхати кудись в таку <laughs> далеку подорож. А ще коли ти повертаєшся додому з повними сумками, то це занадто тяжко. А якщо викликати таксі, то воно вже того не вартує, щоб витрачати гроші на таксі, їхати в таку далечінь, то вже, звісно, дешевше буде на нашому базарі все придбати. Так що сьогодні в нас така буде подорож на базар. На тому базарі я, мабуть, жодного разу не зустрічала туристів. Це такий чисто в'єтнамський місцевий базар, там місцеві торгують, місцеві купують. Так що покажу вам сьогодні, що ми купимо, скільки витратимо. Відео про витрати, про закупівлю продуктів на моєму каналі багато підписників люблять. Тож сьогодні саме таке відео буде у нас. Ну, слухайте, на вулиці так добряче жарко сьогодні. На сонечку зараз стою, переходити дорогу прям пече. Вон маршрутка наша поїхала. Але ми будемо... Он наша зупинка, Женя з Алісою пішли вперед. А я записувала відео, тому доганяю їх, і ми ще чекатимемо наших друзів, щоб разом туди поїхати. Ось ще квіти продають. Здається, мальви. Так вони називаються. Одразу асоціація з Україною.
Так, їх в горщиках вирощують і продають. А хто це там до мене йде на зустріч? Хто це тут? Аліска маленька? Так?
А
Ходімо. Давай мені цей рюкзачок.
ні, Наташка.
Ні, сама будеш? Не тяжке? Ти маленька мишка моя.
Тішка,
Трішки тяжка, але не тяжка. Добре.
О, хоч? Ні, о, так.
Холодне?
Хочу? Ні, а просто сидик.
Ні, не холодно, Аліса. Сідати? Добре.
Угу.
Ось так виглядає автобусна зупиночка.
Ні, там ми були.
Так, ми тут були. Це аквапарк.
Тут ні, тут були.
Так, були. Аліса туди їздила.
Та тут там ми були.
Ми на початку літа, здається, там були, чи весною. Кожного разу приходимо на цю зупинку, Аліса повторює, що ми там були. Так, Аліса, ми там були.
Lotte Mart. Next station after Lotte Mart.
Я сама буду.
Давай, давай, давай сюди.
Next station after Lotte Mart. Так, треба заходити, пацани.
Я сама, я хочу тут.
Так, сюди ставимо, кладемо самокат і сідаємо.
Ні, я там буду.
Та, там більше місця, можна щось. Бо тут ми будемо поліція буде ходити.
Дивись, я зіграю.
Thank you.
Це що таке?
Так. Вартість проїзду 8 тисяч донг з людини. Ми з Женєю платимо за себе, за Алісу ми не платимо. Проїзд безкоштовний для Аліси.
А ще ні?
Ні.
Чому?
Тримай, Алісі не потрібен квиточок.
Ти ще маленька.
Алісі безкоштовно. І це дуже добре.
О?
Тіма, давай.
Ти хочеш зелений з кокосом?
Ми вже вибрали.
То ні.
Який?
А вона сказала такий.
Добре. Хорошо. Або зелений, або той
Ти, Даня, будеш оце з яйцем і з м'ясом?
біло-зелений.
М'ясом тільки, нема просто з м'ясом.
Просто м'ясо ні.
Ти що, Женя, хочеш?
А ну, Аліса.
А ти взяв вже і сказав чи ні?
Ні. Де?
And two with meat.
This one.
Женя, 12 он цей, бамі.
О, є banh mi? А, до речі.
Он, булка, он. Хочеш?
Там таке дуже саме.
Давай.
Тут зайця.
А, окей. Three. А що ти нічого не казав?
Що, ви баньбао будете?
Тут голова. Так.
Ну, оці штуки.
Голова
Угу. Так, манго по 20 тисяч за кілограм. Я взяла 2 кілограмчики. Це дешевше, ніж на нашому базарі, бо на нашому я брала по 25, але ці тверденькі. Я там трішки раніше бачила м'якенькі по 20 тисяч, тож візьму ці будуть на потім, а м'якенькі, коли повертатися будемо, то візьмемо, будемо їсти зараз. Що, квіточки?
Яєчко.
Наче іграшкові?
Угу.
М'якенькі котики, да, такі пофарбовані?
Так, ну ще
Ти скомпонуєш свій букет.
Клас!
яєчко.
У Тані сьогодні квіти.
У мене сьогодні квітний день.
Я теж хочу крити.
Типу називається "сама складеш собі букет".
Добре.
Отак. Олег вже не заморочується.
Я теж хочу.
Але їх бажано в різні вазочки, тому що різні квіти, так, буде
Це різні квіти.
Я теж хочу крити.
гарніше. Добре, ми підемо на наш базар і там купимо квіти.
Чуєш, а скільки?
Ні тут.
Добре, Аліс? Тут щось таке дивне.
Я теж.
Я не можу зрозуміти, що воно таке.
Давай візьмемо на пробу.
Що це таке треба?
Ніби якийсь цитрусовий. Типу, а це я знаю, це, мабуть, лимон або помела, просто як вона починає рости, його розрізають і потім воно так росте. Ну, мабуть, щось таке декоративне.
Давайте на пробу візьмемо.
Ні,
І ну я сідай.
Ну, будемо брати.
я не знаю, що це, одне можна взяти, але що.
Дома попробуємо.
Ну, і це, мабуть, лимон. Пахне, шкірочка пахне як лимончик.
Дуже класний запах вообще.
Запах класний.
5 тисяч?
Чи 5, чи 50 за кілограм, чи що я?
5.
1 kilo or one?
Ні, ну ти що таке?
То помела, Аліса.
1 kilo? Окей, 1 kilo.
50 тисяч?
One.
А одна штука 50 тисяч.
Давай візьмемо.
Таня, задорого, це не варто того.
Ну, може бути, добре, якщо ти береш більше, бери більше.
Це не варто того.
Оцей можна брати за 50, ну ото.
Ну то що з
Боже, які гарні орхідеї ростуть. Я колись, коли ми в перший переїзд у В'єтнам були, ми їздили в Далат, на північ В'єтнаму. Там були теплиці, де продавали самі цибулинки орхідеї. Я тоді накупляла, як дурний фантиків. І вдома у мене ось така, тільки, здається, трішки вона більш такого помаранчевого відтінку. Я вже, чесно, 3 роки не була, більше 3 років в себе вдома, то тяжко згадати. Але ось як вони гарно цвітуть, вони не схожі, листочки не схожі на звичайні орхідеї, ось таким вони кущом ростуть, дуже гарні.
А ось, до речі, ось вартість, мабуть, так? Вони якось йдуть по 3, 4, 5, це або, мабуть, цвітоноса. І вартість 300 тисяч, 350 і 400 тисяч донг. Але дуже гарні. Так, ми купили собі перекус і перед тим, як іти за покупками, вирішили сходити на каву в кав'ярні. Тут ми колись були, тут є дитячий майданчик. Тож Аліса зараз трішки пограється, ми поп'ємо каву і перекусимо. Бо ми вийшли десь о першій годині, не пообідали. Вау, це то клас! Клас! Стоп, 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 я тебе зупинила. Що ти хочеш? Так, дуже затишна кав'ярня, але головне, що Алісі є тут чим зайнятися, як розважатися. Аліса, ти на кому катаєшся? На коні! Молодець, а задом крутишся. Розкрутити тебе в іншу сторону? Давай.
Ось деньги.
І там є, так? Гірка є.
Все липки.
І рибки є. Оце то класна кав'ярня, бачиш? Клас.
Сіка ще є.
Супер. Як тільки ми вийшли з автобуса, вирішили купити собі перекус. Ми з Женєю взяли ось такі булочки. Баньмі. А всередині і розрізають, всередину кладуть м'яско, овочі. Із овочів там маринована редиска, огірочок може бути, може бути кінза, соус. Женя вже спробував, сказав, що досить гостренький соус. Буває по-різному, буває не гостре, буває гостре. І його це все підсмажують в пічці, в духовочці. І ось так споживають. Це відноситься до традиційної в'єтнамської їжі. Уже замовили каву, зараз нам принесуть. Тож будемо смакувати. Такий у нас сьогодні буде перекус. Ось так виглядає всерединці. Так, дійсно, <laughs> соусу гострого забагато трішки, але це дуже смачно.
Так, а ось і кава наша. Латте 35 тисяч донг вартість.
А у мене яка чудова.
А в тебе уже не 30 тисяч, просто кава з молоком.
Така ж чудова, з квіточкою.
Чим відрізняється, незрозуміло, мабуть, концентрацією молока в каві. Вже не гарна квіточка. Так, драгонфрут по 25 тисяч, так само, як і в нас на базарі, тому проходимо, не беремо. Немає сенсу.
Ні, та вон куди?
Кавун, бачиш, тут стільки кавунів багато складають. Ну, бачиш, тут їх привозять, мабуть, десь з поля складають, а потім несуть, продають. Візьмемо ще мандаринки по 5 тисяч, це гарна ціна.
Очі, хай очі.
Оті? Ні, ось ті, що біля тебе, з іншої сторони. По 5 тисяч. Тут ми в себе hello, беремо по 8 тисяч такі. Візьмемо ще мандарини та й поїдемо додому.
Він очі шукає, очі.
Бери більше їх по 5 тисяч.
Візьмемо великий пакет.
Ну, кілограма 4 бери.
Так?
Це дуже сильно товста шкірка, Аліса, треба з тоненькою шкіркою брати.
Бери 5.
Так, 6 кілограм мандарин і 2 кілограми манго. Це всі наші покупки на сьогодні. Зазвичай ми багато набираємо, але, ну, так як ми трошки запізно приїхали в першій половині дня, тут більш активний базар. На сьогодні буде все. Тебе окреме місце?
Угу.
Ти сама сидиш?
Так, я даю.
Ти велика, ти доросла?
Так.
Ну нічого ж собі. Тримайся тільки там доросла, добре? Добре?
Угу. Я тут. О, де?
Хорошо.
Де? Ось там ми.
Там ми купували булочки, так?
Так.
Клас.
А ми їх попав.
Баньбао купували. Ох, майже ми вдома прийшли. Небагато чого ми купили, трішки дешевше, але якщо враховувати те, що ще за проїзд ми заплатили, то воно виходить одне і те ж. Але, мабуть, ми більше хотіли проїхатися, прогулятися, ніж попити каву там, ніж купити якихось фруктів. Тож ось такою була сьогодні наша прогулянка. Так, а ось дивіться, деревце ось цього плоду, не чіпай ручками, яке ми сьогодні бачили на базарі. Бачите, це, мені здається, це лимон. Хоча листочки, ну ніби і лимона.
Đường trên đường thôi, đừng có nói
Ну, я таки запитала, але відповіла вона мені в'єтнамською. Женя пішов вперед з інтернетом, тож в мене не було перекладача, щоб зрозуміти її, перекласти її відповідь, але було би цікаво дізнатись. Ну, мені здається, що це лимон. Але я спробую ще, якщо буде в мене така нагода, запитати, дізнатися, що це таке дивне таке за фрукт. А що хотіла ще сказати, що ми йдемо зараз до наших друзів. Вдень ми після базару розійшлися, вони поїхали в супермаркет за покупками, в супермаркет, мегамаркет. А нам туди не потрібно було, тож ми купили фрукти, які порахували нам потрібні, і поїхали додому. А вони нам мали купити в супермаркеті сир, тому що він у нас закінчується, там найвигідніше його купувати, тож тепер йдемо до них, вони вже мають повернутися додому і заберемо цей сир в них. Заодно і прогуляємося. Ось так, така в нас буде прогулянка сьогодні. Вже ви бачите, скільки квітів. Я йду з однієї, з іншої сторони. Це все ось ці великі хризантеми продають. Ой, краса. А ще я на базарі хотіла купити авокадо. На нашому базарі ми вчора, здається, чи позавчора, позавчора ми були, то по 60 тисяч значно ціна дорожча, ніж була. І дуже тверді. І я планувала подивитися на базарі сьогодні. І взагалі не бачила. Можливо, зараз не сезон. Я пам'ятаю, в минулому році, коли ми приїхали лютий, березень, то ціна була ось десь така 60 тисяч, так як і я зараз зустрічаю, тож, можливо, зараз просто не сезон. Бо влітку ми по 19, по 20 тисяч брали і постійно купували. Я робила бутерброди з авокадо на сніданок. А зараз немає. Тож <laughs> сніданок без авокадо. Ти кавунчика їсиш? Смачний? <laughs> Ну, ти даєш. Насмішила мене. Так, ми прийшли до друзів.
Ой, йдемо ще в Мунмілк. Ще не все ми купили, уявіть собі. Друзі, сьогодні вже будемо завершувати це відео. Я сподіваюся, вам було сьогодні цікаво. Щось новеньке я вам показала, розповіла. Тож чекаю від вас вподобаєчки, пальчики догори, коментарі. Трішки мені не подобається. Я вам не до кінця розкрила тему сьогоднішнього базару, не сильно показала, що є, що по чому, які ціни. Тож сподіваюся, що ми на той базар ще якось потрапимо. А в принципі, ви можете переглянути і попередні наші відеоролики з цього базару. Я вам в описі під цим відео прикріплю посиланнячка, тож можете переходити. Там ми ходили і всередину в павільйони, тож можете подивитися цю інформацію в тих роликах. Тож буду вдячна за ваш перегляд. Всім вам дуже дякую, всім бувайте і до зустрічі завтра в наступному ролику.